Цьогоріч замість зовнішнього незалежного оцінювання випускники та студенти знову складатимуть національний мультипредметний тест. Реєстрація на нього триває до третього травня. Тож чим саме Ен Ем Те відрізняється від З Н О та в чому особливість реєстрації та як до нього готують в передвищих навчальних закладах, з'ясовувала знімальна група телеканалу «Прилуки» в одному з провідних коледжів Прилуччини.
Особливість навчання в закладах фахової передвищої освіти полягає в тому, що студенти завершують здобуття повної загальної середньої освіти і здійснюється професійна підготовка. Відповідно, після другого курсу наші здобувачі освіти мали би складати державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Четвертий рік поспіль ця процедура скасовується, тобто повну загальну середню освіту студенти отримують так само, як і випускники шкіл, без складання державної підсумкової атестації. Проте одним із наших головних завдань є належним чином підготувати студентів до державної підсумкової атестації, якби вона була, ну і відповідно до складання зовнішнього незалежного оцінювання на перспективу з метою подальшого вступу до університетів для продовження здобуття освіти.
Студенти обов'язково реєструються, адже розуміють, сертифікат про проходження Ен Ем Те знадобиться їм для подальшого вступу.
Результати національного мультипредметного тесту для більшості наших здобувачів, майже сто відсотків, потрібні будуть лише через два роки, тоді, коли вони вирішать вступати до університету. Це гарна можливість спробувати свої сили для того, аби належним чином потім пройти конкурсний відбір для навчання в університеті.
У коледжі студентам допомагають з реєстрацією. Процедура для Ен Ем Те простіша, ніж була для З Н О, запевняє технічний секретар Вікторія Малинка. Вона вже не перший рік допомагає студентам з реєстрацією.
Тепер це все спрощено і все проходить у електронному вигляді. Копії документів завантажуються в електронному вигляді, у персональному кабінеті створюється в електронному ж вигляді сертифікат і запрошення для проходження Ен Ем Те.
До того ж, набагато простішим є і мультипредметний тест. На відміну від З Н О, випускники складатимуть не три предмети окремо, а відповідатимуть на тести з кожного.
Ен Ем Те – це процедура, це знову ж таки демонстрація своїх результатів навчання протягом одного дня з кількох предметів одночасно. Це обов'язково українська мова, обов'язково математика і решта предметів, там іде вибір, матема-, англійська мова, історія України, і четвертий предмет обирається з решти за бажанням, за потребою вступників.
Хвилюватись за результати тесту студентам коледжу не варто. Їх готують з трьох основних предметів, які будуть на Ен Ем Те. Це українська мова та література, математика та історія України.
Особливо звертаємо увагу на підготовку в ракурсі лексики і граматики. Для цього у нас створені найновіші освітні продукти. Ми розміщуємо їх на сайті коледжу і створили освітній хаб. Вони містять презентаційні матеріали, відеоматеріали, лайфхаки від наших викладачів і, звичайно, друковані продукти, які теж створені викладачами нашого коледжу. Зважаючи на те, що в освіті на сьогодні превалює діяльнісний підхід, Ми залучаємо до такої роботи і наших студентів. Вони створюють відео, наприклад, де дають рекомендації, як правильно наголошувати слова. Проводять опитування серед студентів коледжу, жителів міста, для того, щоб з'ясувати, яких помилок лексичних і граматичних вони припускаються найбільше. Тому що завдання для Н М Т на сьогодні містять дуже багато або яка значну кількість, які стосуються саме культури мовлення.
Національний мультипредметний тест важливий для студентів, тому вони уважно слухають викладачів та запам'ятовують.
Наші студенти повністю готуються до складання Н М Т-тесту. Ми, студенти відділу середньої освіти та журналістики, маємо поглиблене вивчення української мови та високий рівень підготовки до Н М Т. Звісно, ми надіємося на хороші бали. З української мови у нас підготовка така поглиблена, дуже багато тестів ми робимо. До воєнного стану ми робили твори.
Підготовка відбувається в змішаному режимі. На парах вони вивчають матеріал за посібниками, а вдома слухають лекції та проходять тести.
В першу чергу це додаткові заняття для студентів других курсів, які розписані. Крім того, намагаємося, крім основної програми на заняттях, крім основної програми, намагаємося також використовувати і програму Н М Т з історії України. Ну а в період дистанційного навчання записуємо відеоуроки, спілкуємося онлайн в класрумах, проходимо тести, тобто навчання також продовжується і в онлайн режимі.
Для того, щоб вивчена тема краще запам'яталась, викладачі пропонують студентам цікаві тестові завдання. Усі вони схожі на ті, що будуть на Н М Т. Викладачі також можуть допомогти із незрозумілим завданням. Вони весь час на зв'язку зі своїми студентами.
Кожен викладач постійно на зв'язку, і всі студенти в зручний для них час мають доступ до всіх інформаційних продуктів і до викладача, як кажуть, зокрема. Тому що ми надаємо консультації тоді, коли зручно студентові.
Підготовка до національного мультипредметного тесту в навчальному закладі продовжується. Основна сесія розпочнеться вже п'ятого червня. Викладачі дають всю необхідну інформацію, щоб студенти здали тест на високий бал.